Йоу, всім привіт! Вітаю на каналі Vitalii Halych, я вернувся. Так, ми сюди на спотік. Фух. Коротше, всім привіт. Мене давно не було. <laughs> Я вчився, здавав НМТ. Слава Богу, вже все нормально. Зараз виїхав покататися, і в мене офігенна можливість, тому що мені дали камеру. Дуже дякую за це Любомиру Костецькому з каналу Люб щось там Костецький вроді. <laughs> Та? Коротше, дуже дякую. Камера офігенна, я взагалі кайфую. Дивися, самокатик мій, все по-старому. <laughs> Нічого нового, вроді нічого не помінялось, до речі, з минулого відоса. Коротше, в ньому все шикарно, хіба гріпси поміняв. Давайте, я довго не затягую, побажаю вам приємного перегляду. Сьогодні буде дуже цікавий відос, тому що, поясню, у нас буде мікс. <laughs> Я зараз катаю на самокаті, потім я поїду катати на велику, а потім ще щось придумаю. <laughs> І то все разом буде цікаво, я надію, щось попробую гарно змонтувати. Ну та й полетіли. Першим ділом барчика в дроп. Оба! Я люблю той спот. Я тут біля хати виїхав недалеко, щоб швиденько додому вернутися. Па. То би ще флет трохи розкататися. Опа. Вон барчик. Йой, давай, барчик в дроп був. Тепер віпа треба дати. Yes. Два віпчика полетіли. Yes! Бляха, дуже хочу для вас фул віпчика зробити. Але трохи сібою. Ой! Я сібою зачепити камеру. <laughs> Yes! Отаку тему можна дати. Просто сіля завести. Ух ти, дивіться, який тут класний дропчик є. Опа, сюди. І тут даунхіл зразу. <laughs> Але я не поїду. А може поїду? А, я знаю, що ви ще не бачили. Ви ще не бачили мого прекрасного хіла. О, ну то ще нормально. <laughs> Ну і давай трьоху напослідок. О, сюди. І на даунхіл погнали. Воу-воу, повороти.
Нормально. Оп! І ми вже на наступному споті. Хто пам'ятає? <laughs> А я не знаю, чи ви шарите. Коротше, тут ступеньки. Зараз хочу подропати. Просто для красивого кадру. Полетіли. Опа! Хорошо. Ой, траву. Коротше, взагалом на тому споті нема що робити. Тут просто класно, що є ступеньки. Давайте я ще разок пригну. Ну, закріпим. <laughs> Хотілося б якогось барчика дати, але, чесно кажучи, я трохи сикую. Я давно не катався, ну як? Десь, типу, тиждень, напевно. Неприємно. Ну все, і улітаємо. Ну і пропоную сьогоднішню покатушку закінчити красивим даунхілом. Фух. Йо-моє. І сюди. До речі, забув підмітити, покатушку на самокаті. <laughs> Бо ми пересідаємо на велик. Прийшов до хати, а тут такий пасажир. Йоу, ти дивися, ти диви який. Раз, два, три, говорю, говорю, говорю. Алло, алло. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, ще хотів похвастатися. Тихенько, тихенько. Дивіться, що я маю. Оба! <laughs> І отака вот тема. Я, короче, фанат. Фанат жорсткий. Отаке от робоче місце, кому цікаво. Отак, сидим. А тут гітарка. Красота. Так, ну і перед виїздом покажу свого коня. Дивись. <laughs> Ви сьогодні його ще встигнете надивитися, ну я отак близенько покажу, отак він виглядає. Звичайний ровер. Ровер такий, який він і є. Отакий от. Тут 7 передач, тут 3.
Ну, все по базі, все простенько. Отако. Нормально. Ну, зато сумочка в мене є класна. Сюди можна багато що покласти. Але, на жаль, на плечі теж прийдеться сумку брати, тому що отакий от здоровенний кейс з GoPro. Подивіться. <laughs> Нагородив мене Люба таким кейсом. І треба його якось вести з собою. Ну, дай таке. Погнали. Чекайте, чуть не забув. Легенда. О, та ти що, пацани? Ото мусите знати. Так, я вже виїхав. Коротше, дивіться тако. Щоб то не був скучний відосик, я довго ганяю на велику. У мене в планах поїхати на Східницький перевал. Там буде дуже офігенний спуск вниз з поворотами, вообще красивенько. І зараз я направляюсь туди, і я думаю, ми вже там і включимося. Так, ну але перед початком нашого спуску я не міг не заїхати на таку чудову локацію. Тут трави до хіра, я бачу, зарослося, але я сюди пройду, щоб показати вам красивий, красивий водоспад. <laughs> Тільки мене, напевно, хреново чути, бо тут тече вода. Коротше, тут дуже гарна локація. Просто захотів вам показати.
Все, <laughs> назнімався. Коротше, полетіли далі. Не смію вас затримувати. Чекайте на цей красивий офігенний спуск. Фух, так, що там мене видно, чути? Я приїхав. Я приїхав на гору, на Східницький перевал. Боже, як я довго йшов пішки, то капець. Треба десь присісти відпочити. Фух. Йо, який вітер зимний. Я сі ховаю від нього. Фух. Я так довго йшов сюди, ну, щоб ви розуміли, просто тут підйом величезний і тут більшу частину дороги треба йти просто пішки. От. <laughs> Ну, я сюди дібрався. Коротше, встав тут на секундочку, щоб з вами зробити одну справу. Я маю отакий годиночок. І я зараз підключу його до телефона, і в кінці дороги, коли ми з вами з'їдемо, ми подивимося, яка в мене була там максимальна швидкість, скільки ми проїхали, який в мене був пульс, <laughs> скільки моє там сердечко билося. Ну, коротше, дуже цікава інформація, тому давайте я зараз то все зроблю. І ми з вами в кінці побачимо. Так, я підключився, мені пише, що я вже находив за сьогодні 3942 кроки. Хоча я не ходив пішки, а їхав <laughs> спочатку на самокаті, потім на велику. Погнали. Ух ти, ніфіга, 25 кілометрів наганяв. Фух, ну що, полетіли. Yes! Я не здамся без бою! Воу! Одній так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накінчусь на себе. О! Кайф!
Yes! Сюда! Красота! Вау! Та ти що? Це було охуєнно, просто охуєнно. Коротше, саме найцікавіше, давайте подивимося, скільки я там все розігнав. Мені той годинник пілікав, пілікав, бо там, знаєте, кожен кілометр, як проїжджаєш, воно щось там сигналізує мені. Курча, самосвали ганяють. Так, все, велопрогулянка, 3,5 кілометри я їхав. То от вниз, спуск 3,5 кілометри. Завершую. Так. Максимальна швидкість 52 кілометри. От, дивись. 51,99. Та ти що? <laughs> Нормально. Середній пульс 123, а який максимальний? Щас мені цікаво. Скільки я їхав? 13 хвилин? Ну, поки я там крутився туди-сюди. Дивися. Максимальний пульс 150. Ну, то що то нормально. Типу 150, коли ти щось активно робиш, то нормально. Отакі справи. Отак. <laughs> Капець, вообще нормально. Слухайте, я дуже кайфанув. Люба, ти будеш дивитися той відос. Дуже тобі дякую за камеру. Просто то настільки класна річ, про яку я мріяв. Колись я собі обов'язково теж куплю, буду щось знімати. Не хіба велики, не хіба самокати, щось, бляха, можна. Розумієте, то така штука, що з нею можна чудити, що хочеш. То просто то настільки то інструмент, щоб творити, реально. Коротше, я дуже тобі вдячний, дякую. Думаю, цей відосик получився класний. Ну і на тому ще не все, я думаю. Ще щось зараз придумаю, подивимося, що можна поробити з нею. Тому що деякі ідейки маю, тільки не знаю, чи вийде реалізувати. Наразі побачимось. Приїхав я на skatepark. Думав, може тут хтось буде, може хтось буде кататися. Та де, нікого нема. А чому нема? Тому що взагалі погода була херова вночі сьогодні, падав дощ. І ніхто, походу, не хотів іти кататися сьогодні. Там от калюшки, бачите, от, чекай, я зайду покажу. У нас тут такий вложик сьогодні, а от дивись, які калюжі. Але зато сьогодні більш-менш прохладненько і мені взагалі з кайфом на велику було кататися. Я тому якраз сьогодні і планував. Щоб ви розуміли, я вам так коротенько розкажу, на сьогоднішній відос були зовсім інші плани. Я мав з одним кентом поїхати В таке село Орів, там, де вітряки. Якщо хтось з Дрогобицького району знає, де то є, коротше, ну, що ви собі приблизно прикинули. Там дуже гарно, там, коротше, от, ну, от, ну, вітряки реально, от, великі з лопастями. <laughs> Вот. Там дуже красиво. Ну, але не вийшло. І я вирішив отак заміксувати сьогодні і самокат, і велик, і, коротше, ще не все. До чого я то веду? В скейт-парку нікого нема. Блін. І де мені податися? А я сюди прийшов. <laughs> Недалеко я втік. Коротше, я так вирішив, прикольна була ідея, якщо б я тут собі поповзав. Якраз у нас камера. Оп. Йо-моє. Ти дивися. Йой-йой-йой, та ти що, тут цілий квест. <laughs> Коротше, отака штука. Як я тут лазив, я був ще малий. Зараз вже старий, не маю сил. <laughs> Йой-йой-йой. Коротше, дивися, які шини. Ать, опа. Ні, ну я йолоп, правда? <laughs> Нехуй пацану робити, він пішов, блядь, по якимось шинам лазити. Опа, є. Так, перший level пройшли, що далі? А, тут далі easy. О, отако. Оп, пішов, пішов, пішов. Нормально. Тут, по-моєму, теж така сама штука. Вроді. Ну да. Отаке. Що далі? Ти дивися. Якісь сходи. <laughs> Так, нормально? Ой, бля, мені щось з того боку не подобається. Опа! Я хочу на той. Їбать, воно їде нахуй. Диви. Дошка їде. Піздець. Ну і ладно. Їбать, воно хрустить. Щось мені здається, що тут, блядь, опасно лазити. Як я зараз займаюся такою хуйньою. Ну, нічого. Опа. Є. Я вже сюди дійшов. А тут. Ой, бля, тут точно опасно лазити. А далі що? Ну, загалом далі нічого цікавого. Оп. Дай з вами трохи поговорю. Опа.
Здоров. Ну і що, я тут заліз. Комусь дереві стою. Дурне. <laughs> Я не знаю, що робити. У мене, в принципі, зараз є декілька ідей. Ну, давайте тако. Ставите лайкосика, і я ще щось придумаю, і в цьому відосі буде щось цікаве. От, вже бігом ставте. <laughs> І переходьте в опис на канал Люби, тому що якщо би не він, цієї камери би не було в мене, ну, він би мені... Вообще, ну, коротше, ви поняли. <laughs> Підписуйтесь на Любу, вже бігом. Погнали. Ну, а я щось придумаю. Let's go. Can I film you? Yes?
Yes, I want you to.
Oh, good.
If you can, it's okay, it's good.
<laughs> Nice, nice.
<laughs> Hello, hello.
Коротше, я тут цей от, знайшов контентик, <laughs> поліз в Дрогобичі на вежу, і тут знайшов товариша англомовного. Це Джонатан. Джонатан, yes?
Uh-huh. Yes, Jonathan, hello.
Nice. <laughs> Ми познайомилися. Ой, і йдемо разом на вежу. Коротше, супер. Here we go.
I think more, no? Oh, that's it, yeah.
Maybe higher.
Maybe, yeah.
Oh. Ми прийшли.
Oh, amazing, huh?
Вау.
Yeah, you're right.
Nice. <laughs>
After I send you too.
Красота. А що це? <laughs> Знайшов просто. Коротше, щоб піднятися на ту вежу, треба мати 18 років. Мені нема. І треба було когось почекати, щоб хтось з дорослих пішов зі мною. Хай!
Hello.
Щоб хтось з дорослих пішов зі мною, і отак вийшло, що от, ну, <laughs> отакого друга знайшов. Нормально, ну зато піднявся, блін, капець тут красиво, то ти що? Я не знаю, як камера передає. Ну, якось так. На чомусь красивому треба було відос завершити. Так, ну і на такій позитивній ноті, <laughs> на такому красивому місці, я думаю, треба завершити цей відос. Дякую всім, хто дивився, ставте лайкосики, пишіть коменти, я вас всіх дуже люблю. Коротше, буду, напевно, помаленьку повертатися. Щось буду знімати. Дякую ще раз за те, що можна можливість познімати це прям.